Вітаю всіх, хто катається на 124-му Мерседесі і має KE Jetronic. І ось я купив таку приблуду, емулятор ПНД від Івана. Йому привіт. Ось так воно все підключено на вакуум. Зараз продемонструю, як машина робить. Так, переключаємо на бензин. Закачаємо. Ось так машина запускається. Правда, вона прогріта. Ось так вона тримає холостий хід. Ось так вона реагує на педаль газу. Це просто шикарно. До цього вона, ну, труїла вообще, ну вона так погано працювала. Зараз просто супер. Виходить на холостий хід. Моторчик робить дуже рівно. Спочатку я підключався вакуумом в цю трубку ось. Але переписавшись з Іваном, я поміняв все. Прямо напряму впускний колектор. І все працює. Все працює просто шикарно. Так що купляйте, не жалійте грошей. Це дуже шикарна штука. Машина дуже рівно робить, я не знаю. Хоч монетку став.